Наймиліше слово. Будівельники бобри добре працювали, у бору для дітвори школу збудували і таку звели, що ну, подивитись варто, і вікно на всю стіну, і колоди парти. Дятел дзьобом долотом потрудився на ганку. Павуки усі гуртом виплели фіранку. Приволік ведмідь старий стіл пеньок високий. Ну, сказав до дітвори, почнемо уроки. Повсідалась малишня на колодах проти пня. Сам ведмідь ступив на пень, лоб кошластий витер і промовив: «Добрий день, візьмемось до літер. Намалюю на пеньку, щоб завчити ми могли. По боках по стояку гойдалку між ними. Вчіть обов'язково, це вона розпочина всім відоме слово. Між словами усіма, що найголовніше, це, звичайно, миша. Морква квапиться зайча, з грядки соковита, ведмежа із-за плеча, мед бурчить сердито. Білченя ж мале-мале в лопушку панамі, хоч соромилось, але вимовила: «Мама, мама!» крикнули малі, як найголосніше. На усій усій землі слово наймиліше. Засміявсь ведмідь. Воно вивчить не вроку. От і все, дзвенів дзвінок з першого уроку. У квача гайда гулять поміж стовбурами, світить сонце між гілляк, ждуть додому мами.